Вітаю кожного! Людині для щастя не вистачає стабільності, і найстабільніше у нас у світі це духовний світ. Він був від самого початку і він буде до кінця. І взагалі, сила в чому? Сила в любові і в істині. Любов є Бог і істина Слово Боже. Тому наповнюйтесь дійсно переможним Духом Божим і будьте щасливі. Тому що людина, вона трійка. Знаєте, у нього є тіло, у нього є душа, є дух. Наприклад, я тіло, воно старіє, тліє, воно відоізмінюється, запрограммировано, самознищення. Воно мене особливо не тішить, тому що воно відозмінюється. Другий момент. Моя душа як каламбур. Вона постійно чогось нове хоче. Вона змінює свої бажання, розширяється як пекло. Про це говорив Ісус. Вона мене не робить щасливою, але тільки Дух Божий наповнює мене. Слово Боже кожний день це робить мене щасливою, тому що плід Духу Божого – це любов. Підписуйтесь на мій погляд.